Аптечка повністю натівський зразок, перш за все зроблена так, щоб її можна було прикріпляти на пояс, або також тим можна її прикріпляти на ногу.
Вміст цієї тактичної аптечки пройшов випробування військовими під час боїв з окупантом на нулі. Схвалена і фронтовими медиками, які рятують пораненим бійцям життя.
В аптеці знаходяться повністю всі по натівським зразкам матеріали, тобто стаза сьомої генерації, найновшої генерації, яка рятує життя наших хлопців. Є ізраїльський бандаж, так званий, який, коли при переломах ми накладаємо і замочуємо спочатку, він потім стає твердий. Тобто це дуже, як якісь там є переломи або ще щось, можна транспортувати ранених.
В комплекті все необхідне для зупинки кровотечі та перев'язування ран при пораненнях.
Після тактичної стази це друга найважливіша річ в такій аптечці – це гельовий пластир, який при попаданні пулі в грудну клітину закриває повністю цей вльот, виповнює гелем, і таким чином людина не буде кровити, і її можна буде транспортувати.
300 аптечок мілітарі – підтримка від благодійного фонду «Сила майбутнього». Це лише частина гумдопомоги від закордонних благодійників консульства Польщі в Україні. Її доправляє українцям почесний консул Бартоломей Бабушка.
Мы едем передать большую часть гуманитарной помощи для жителей Херсона, которые сейчас, ну, являются в очень сложном расположении. Но по дороге мы подъехали в Винницу, потому что уже 2 месяца назад получили просьбу Оксаны Яценко насчет этого, что в Виннице тоже не хватает аптечек, они называются тактических аптечек.
Аптечки домедичної допомоги в переліку обов'язкових речей, якими мають бути забезпечені укриття в садочках, ліцеях та ПТНЗ Вінниці.
Навіть є цілий перелік, що має бути в цій аптечці, і він досить широкого спектру. Ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які долучилися до того, щоб допомогти нам забезпечити укриття. А це ЮНІСЕФ, яке надало нам також аптечки ще на початку вересня, коли ми запускали офлайн навчання і вводили в укриття в дію в закладах освіти. І наразі це буде ще велика допомога від цих двох фондів для того, щоб наші діти і наші працівники шкіл, садочків, ПТНЗ і закладів позашкільної освіти, перебуваючи в укриттях, відчували себе безпечніше.
Це перший транш допомоги освітнім закладам українських міст від польських благодійників. Обіцяють, далі буде.
Буде нам допомога, але і для організації освітнього процесу, який так необхідний, якомога якісніший для дітей, яких проводиться і в офлайн форматі, і в онлайн форматі.
Тож вже незабаром у Вінницькій громаді чекають на чергову підтримку для ліцеїв, аби юні вінничани могли навчатись за партами безпечно та без перешкод.